У апарата в цьому відеовисері хотів би зробити черговий недоогляд на чергову гру, яких в Ютубі вже стільки, що таке відчуття, наче ігроблогери тільки на таке і здатні. Але оскільки я частина бездарного мейнстріму, я повторюю за ними. Після успіху першої частини Risk of Rain команда розробників взялась за сіквел, і спершу він задумувався в 2D, тобто таким самим, як перша частина та майбутній Returns. Але перелопатити все в 3D команду змотивував, не повірите, фанарт, де 3D-персонаж з першого Risk of Rain обвішаний різними предметами з гри. Але 2D-простір не дозволяв реалізувати цю ідею наповну, отож вони лишили 2D-гру, але запихнули туди 3D-персонажа. І, очевидно, не були цим вдосталь задоволені, отож прийняли рішення зробити все в 3D повністю. І в травні 2013 року гру анонсували. У розробників все йшло довго та складно, бо треба було опановувати Unity та 3D-простір в цілому. Але вже в березні 2019 року гра вийшла в ранньому доступі, і того ж місяця, але вже 2021 року, гра була офіційно релізнута разом з оновленням Anniversary Update. Вже 1 березня 2022 року вийшло перше і доволі велике DLC Survivors of the Void. І в листопаді того ж року Gearbox купує Risk of Rain, і що буде далі вже хуй його знає. Мабуть, додадуть лутбокси зі скінами. Risk of Rain 2 – це екшен роглайк від третього лиця. Як і в типовому рогалику, тут є свої персонажі, локації, моби, боси, хуйоси та інша шелупонь, яку всі подають як щось унікальне, але при тому ця псевдоунікальність властива ледь не кожному представнику жанру, тому назву лише те, що може зацікавити того, хто прийшов послухати, чим гра унікальна, а не чим хороша. Так от, основна механіка тут це час, а саме таймер. На відміну від 99% представників жанру, складність тут росте не від пройдених етапів чи якогось там рівня хуївня, а від часу, який ви провели в своєму забізі, що відкриває більше стратегічних шляхів. Як от є люди, які лутають весь етап, витрачаючи на це багато часу, при цьому роблячи гру складнішою, але маючи чим боротись з підвищеною складністю, а є довбойоби. Неважливо. Тобто треба грати так, щоб накопичена критична маса вашого персонажа не була нижче рівня складності, або вам пізда. До речі, на рахунок самого геймплею. Вас висирають на локації, де рандомно розположені скрині та інша хуйня. Щоб відкривати скрині, треба вбивати мобів, з яких ви отримуєте долари. Після того, як ви зробили всі свої брудні справи, можете відправлятись до телепорту, який теж знаходиться в рандомному місці і зачасту десь в єбенях нахуй. Демонструєте свій ДПС на босі, що заспавнився після активації телепорту, чекаєте паралельно з цим 100 секунд, поки ця вусата платформа заряджається, і йдете далі на наступну локу, поки не дойдете до однієї з кінцівок або поки у вас на моніторі не почне творитись арабфані.
Звучить як мега душна хуйня, як дефолтний геймплей типового рогалику, але якщо ви так кажете, то вашу думку я не враховую, вона по дефолту невірна. Не хочу заглублятись в геймплей, його фічі, секрети, бо це вам не гайди, тим більше не дай боже ГПСПР якийсь, тому йдемо далі. Про графіку другого рору можна говорити що завгодно, але є лише моя думка та невірна. І моя думка бельмече, що це вершина стилізації та контрастних тіней, при тому залишаючи таку приземлену та невервоочну стилістику. Ще хотів би згадати шрифт, і зазвичай всім похуй на шрифти, але я в перервах між монтажом лабзаю свою кляксу на цей шрифт. Але це лише між нами. Зайду наперед, бо моє відео мої правила, але є мод Stage Aesthetic, і він робить з вже ахуєнної графіки тупо роз'єб очей нахуй. До речі, про музику. Це найкраща електронщина, яку могло створити людство. Chris Christodoulou – геній. Проблема першого Risk of Rain була в тому, що музика передавала атмосферу загадковості та незвіданості, а гра не настільки. Про Risk of Rain перший пізніше, але в другій частині... Друга частина – це ідеальна комбінація візуалу з музикою. Ідеальніших хостів під те, що коїться на екрані, написати просто неможливо. Я готовий забути все, що зв'язане з цією грою, лише заради того, щоб знову вперше попасти на першу локацію, вперше попасти в старі поля пустоти, вперше попасти на Sky Meadow і багато чого іншого, власне. Кожен з цієї гри – це шедевр нахуй, який в своєму роді, як казав автор, теж розповідає таку собі історію.
Of an answer, I would say the reason is exactly because we're doing these long form compositions which have a little story of their own, and that story superimposed on the game's lore, but most importantly on the individual player's narrative at the moment that they are playing, the experience is very, very much tethered. So I think that you can be on the same level and fight the same enemies, but the piece of music that plays can be in a very, very different point, a very dynamic, like an uplifting solo, or you can be at the intro, and this will paint a very different light over your actions, in opposition to having a 1-minute loop that just plays over and over and eventually fades in the background.
Instead, this creates very, very strong connections and powerful moments which are memorable for the players. And I think that's part of the reason why the music resonates with the players. Hopefully, the other reason is that the music is a good, at least to some degree.
Лор та сюжет в цій грі – це останнє, про що я хотів би розповісти, але якщо ви фанат копатись в лайні найменших деталей та загадок, то це для вас. Вже є достатньо тематичних відео, щоб влитись в тему лору Risk of Rain, якщо ви вже маєте хороше уявлення, що це за гра. Так що якщо ви ненавидите себе, то дуже рекомендую ознайомитись. Цікава хуйня. Мабуть, останнє, про що хотілося б розповісти, це моди. Майстерні Steam у гри немає, і модинг проходить через лаунчер R2 Modman, який в свою чергу прив'язаний до Thunderstore. Пояснювати, що воно таке та нахуй треба, я не буду. Мені сказали завантажити R2 Modman, і далі я сам розібрався. А IQ в мене не факт, що дотягує до двохзначного числа. Тому розібратися з цим може хто завгодно, навіть якийсь довбойоб по типу челів, які гейші на українську перекладають. Хоча ні, це вже найнижча прослойка суспільства. Казати про різноманітність модів я не буду, тому що не фанат модів, які впливають на оригінальний геймплей, і користуюсь лише тим, що покращує вже існуючі механіки. Але скажу лише факт того, що існує Discord сервер, де сидять розробники і гравці NSFW модів. Висновку я робити не буду, бо навчіться робити хоч щось самими. Все, що я хочу сказати, це те, що RoR 2 був моїм найкращим ігровим досвідом за все життя, і таким залишиться назавжди нахуй. В мене все.